Я, Кравченко Тарас, студент першого курсу магістратури, <clears throat> створюю це відео задля вираження власної позиції щодо виборів студентства на конференцію трудового колективу. Хочу розглянути два головних питання, які мені задають щодо власного висування. Перше. Чому я видвигаюся? І друге. За кого я віддам свій голос? Почну з того, що я вирішив висуватися, адже не бачу справедливих виборів. Саме того, за що стояли і за що боролися студенти на мітингах у травні цього року. Група людей перебрала на себе повну відповідальність за долю усіх студентів і факультету загалом. Ширяться чутки про корисливість у діях декого з цієї групи студентів, що дискредитує цю групу в очах студентів та викладачів. Загалом я окреслив загальну схему з 20 кандидатів у делегати і поділив їх умовно на три великі групи. Хочу коротко охарактеризувати їх. Перша група – це студенти, які відносно нещодавно влилися у велику сім'ю студентської братії історичного факультету. На жаль, про них досить мало відомо старшим курсам, але у деяких із них, на мою думку, великі перспективи у майбутньому. Друга група – це люди, які мають найбільші амбіції на цих виборах. Більшість цих людей розпочали революцію навесні цього року і зробили досить багато для тих часів. Але пройшло уже півроку з тієї пори, і щодо більшості з цих людей існує далеко неоднозначне відношення на факультеті. На сьогодні вони користуються лозунгами, які вже застаріли, втратили актуальність, а постійні змови, які вони бачать на кожному кроці, абсурдні за своєю суттю. Їхня позиція, що лише вони мають право представляти думку студентства на конференції трудового колективу, протирічить принципам демократичних вільних виборів. Третя група, як я вважаю, є найбільш прогресивною і компромісною, покликаною об'єднувати, а не розділяти, будувати, а не ламати. Це люди конструктиву, які не бояться взяти на себе відповідальність за долю факультету у найтяжчі для нього часи. Це люди, які вміють працювати, які займаються активною діяльністю в органах студентського самоврядування та мають перспективні плани щодо майбутнього їх реформування. Вважаю, що вони гідні представляти студентство на конференції трудового колективу та закликаю віддати за них свої голоси. Щодо другого питання, за кого я буду голосувати? Спочатку зазначу, що я ніколи не приховував своїх симпатій до Івана Казимировича Патриляка як до людини і викладача.
Але вважаю за потрібне наголосити на тому, що майбутня деканська каденція найважча за всю сучасну історію нашого факультету. Адже саме цьому декану доведеться приймати вкрай непопулярні рішення у кадровій політиці, що потягне за собою падіння його авторитету серед викладацького складу. Хочу від імені прогресивного студентства нагадати майбутньому декану, що ми, студентство, чекаємо реальних дій з запровадження закону України про вищу освіту і переходу до якісно нового рівня наукової та навчальної роботи на факультеті. А саме, право студентів самим обирати курси, збільшення часу на самопідготовку і наукову роботу. Це те, що потрібно студентам вже нині. Єдність факультету, викладачів та студентів має бути пріоритетом для майбутнього декана. Саме того, хто об'єднає факультет, я готовий підтримати на виборах декана. На сьогоднішній день ми не знаємо, хто з викладацького складу погодиться висунути свою кандидатуру на пост декана. Але якщо Іван Казимирович погодиться взяти на себе цю місію, я без вагань віддам свій голос за Івана Казимировича Патриляка. Дякую за увагу, за єдність без переможених і переможців.